Діти, а давайте ми з вами разом поміркуємо, що потрібно робити, щоб бути сильними. Але спочатку послухайте вірш. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Треба спортом всім займатись і частіше усміхатись. А що потрібно робити зранку, щоб бути сильними? Рано ранесенько встали, знаряддя в руки взяли, ну, хутко, по порядку. Всі виконуємо. Так, зарядку. А тут діти забули про зарядку і весь день переглядали телевізор. Як ви думаєте, вони стали сильнішими? Ні, сильнішими вони не стали. Маю я велосипед, поспішаю вперед, нумо швидше, нумо далі, натискаю на педалі. Діти, а як ви думаєте, в якому ж випадку саме ваші м'язи стають сильнішими, коли ви самі їдете, їдете чи коли вас везуть? Так, коли ви їдете самі, адже тоді ваші м'язи тренуються. Подивіться на ці дві картинки і поміркуйте, що краще робити, щоб бути сильними. Так, краще ходити сходами. Але для того, щоб бути сильними, треба не лише тренуватися, а ще й правильно харчуватися. Як думаєте, чи корисно пити воду та соки? Так, це корисно. А газовані солодкі напої? Ні, це не корисно. А на цій картинці корисна чи шкідлива їжа? Молодці, корисна. А така їжа? Ні, така їжа не корисна. Діти, ви на вулиці могли бачити тренажери, на яких тренуються дорослі, але так само існують і дитячі тренажери, займаючись на яких ви станете сильнішими. А я бажаю вам бути сильними, красивими та здоровими.